Добрий день, мої любі дітки! Цей чудовий ранковий час сонечко прийшло до нас, в нас енергію вселяє, на заняття надихає. Батьківщина починається з родини. Родина – це сім'я. Сім'я – це найрідніші, близькі люди, які завжди поряд, завжди підтримають, допоможуть. Хто ж ці рідні люди? Це мама, тато, дідусь, бабуся, сестрички і братики. В кожного з нас є своя сім'я, але всі ми разом велика українська родина. Малята, давайте сьогодні вивчимо віршик-лічилку Варвари Гринько «Сім'я». Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Українська ми сім'я. Нам лічилочку повторити треба всім. Малята, давайте ще раз повторимо. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Українська ми сім'я. Малята, ви розумнички. Сподіваюсь, ви запам'ятали лічилку. На цьому наша зустріч закінчується. Будьте здорові! Гарного вам дня!